Усім привіт! З вами я, Ілля. Ми сьогодні продовжуємо грати в Майнкрафт. У сервер, у наш сервак Монстр Паркур. Вибачте, але я вже тут всіх позамочував. Хоп. Хоп. І як я вам казав, нас. Я чув якісь неприємні звуки. Я чув звук магмакуба. І слаймів. І вогня. Слайм плюс вогонь. Що це? Я думаю, що це магмакуби там. Я думаю, що там магмакуби. Там ще щось палиться. Може, це real магмакуби? Щас пройдемо і подивимось. Бенз? А є. Добре? Оп. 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 Ай. Та що ж це таке? А цікаво, а піглі не будуть? Дивіться, як паркуруть нуби. А як паркурить професіонал? Ай. Ні. Кого не буде. Точно. Хоп. Хопа. Хоп. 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 Я думаю, там магма куби. Відповідь. Магма куби. А! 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 Горять, горі! Горіть ви в пеклі. Горіть ви в пеклі.
На ти, на. Ха-ха. Там. Вона всі пристрибують сюди. Ай! Тихо, блін. О! Горіть ви в пеклі. Ну, наче. Ай, ай! Наче то більше. Пожар! Тушим. Все потушили. Пожар. Ай! Ай! Все, я спалився. Ай. Магма кубів нема. Да, конечно. Паркур магма куба важкий. Давайте добудемо. Поламаємо. І звідти ми стриб. О, магмаблок. А на маг... А як врятуватись від магмаблока? Я вам зараз покажу. Ой. Ой. Ей. Отак. Присіли, поняли? Ай, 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 ауч, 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 ауч. Все. О, пісок. А, я ненавиджу пісок душ. Тушим, тушим. Здається, я щось думаю, що далі будуть скелетони. Або я чую, що там якісь звуки слизі. Магма куби. Мама, мама, мама. Ку-ку-ку-куби. Ла-ла-ла-ла-ла, чик-чик-чик-чикен.
Хто знає цю пісню з фільму Майнкрафт, напишіть в коментарях. Я ходив в кінотеатр. Добре, що не спалився. А три на фільм Майнкрафт. Хоп! Ай, я ж присів! Алло, що це за маячня? Крутанські жарти. Точні. Ай. Оп. Ой. Оп. Ой. Мені, наверно, капзда. Мені, наверно, капзда. Ау, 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 ау. Я ледь не спалився. Так, все, не буду тим Гарріс сам удома. Я щось чую, трохи чую звуки скелетів. Ну нарешті, заскочь. Ну нарешті. Да, це скелетони. Я, я якраз чув звуки скелетонів. Опа! Скелетон, скелетон, скелетон. Скелетони! Получайте по башці. Цих скелетонів. Міль... Якщо він один, то їх реально вбити. А якщо мільйон... Ні, я замочив. То їх нереально. Окей, скелетонів наставлю. Ні. Ой. Е, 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 е. Моя колюча ж- броня. Ай! Ай! Добре, скелетонів на наступний раз. На наступний раз буде лук. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал і чекайте приколяхів. І з вами був я, Ілля. Всім пока, але це відео буде без монтування, на жаль. Всім пока, все рівно.